Доброго дня шанувальникам футзалу. Сьогодні ми проведемо жеребкування попереднього етапу Кубку України. Наразі в нас є двадцять команд, які подали заявки для участі у нашому розіграші. Ми розділили за графічною ознакою команди на дві зони. В західній зоні буде десять команд і наступна зона Схід-центр, яка також сформує десять команд. Зазначу, що перші матчі вже відбудуться п'ятого жовтня, матчі відповіді пройдуть дванадцятого жовтня, це базові дати. Декілька слів, як пройде зараз жеребкування. десять команд ми розпочнемо з західної зони. Команду, яку я витягну, буду витягувати першою, буде означати господарям в цьому двобої. І команди з одного міста або з одного чемпіонату, вони будуть розводитися і не мають випадати в парі, тому якщо команда випадає з одного міста, вона автоматично переходить до наступної пари, стає там господарем протистояння в першому матчі. Отже, в західній зоні у нас команди Галицька здоба Львів, Яско Вінниця, Helpix Хмельницький, АВ Метал Груп Рівне, Direct Київ, Копа Львів, Урожай Чернівці, Tom Studio Чернівці, Золоті, Золоті ворота Київ і Urban Хмельницький. І ми розпочинаємо наше жеребкування. Так. Перша пара у нас. Золоті ворота Київ. Золоті ворота Київ зіграють перший матч вдома. І зараз ми дізнаємося, з ким. Занотували собі Золоті ворота. Так, Золоті ворота зіграють Урожай з командою Урожай Чернівці. Урожай Чернівці. Так, йдемо далі. Наступна пара. Так, наступна пара. Копа Львів. Копа Львів. Копа Львів. Копа Львів у нас одна. Ми зараз закрутимо, погано закрутилася. Так, і хорошо перемішаємо. Хорошо перемішаємо. Отже, Копа Львів у нас зіграє з командою.
Яско Вінниця. Занотуємо собі. Копа Львів, Яско. Яско. Йдемо далі. Йдемо далі. Так. Наступна пара. Urban Хмельницький. Urban Хмельницький. Зіграє з командою. Зіграє з командою. Tom Studio Чернівці. Отже, занотуємо собі Urban Хмельницький, Tom Studio Чернівці. Йдемо далі. Наступна пара. Наступна пара у нас. Галицька здоба Львів. Галицька здоба Львів зіграє з командою. Так. Direct Київ. Місто Київ. Так, занотуємо собі Галицька здоба. Direct. Так, у нас залишилась одна пара. Так. Визначаємо господаря. АВ Метал Груп Рівне. АВ Метал. Метал Груп. Так. Зіграє з командою. Helpix Хмельницький. Так. Отже, маємо наступні пари. Золоті ворота Київ, Урожай Чернівці, Копа Львів, Яско Вінниця, Urban Хмельницький, Tom Studio Чернівці, Галицька здоба Львів, Direct, Direct Київ, АВ Метал Груп Рівне, Helpix Хмельницький. Західну групу ми вже завершили жеребкування, так? І переходимо е, до східно-центральної групи. Для цього нам е, потрібно буде вже два кошика. Отже, адже е, серед десяти команд п'ять, які представляють чемпіонат Дніпропетровської області, тому ми їх е, виділили окремо, адже не може е, е, попадатися з одного міста, з одного чемпіонату команди, тому е, другий кошик нам буде потрібен для визначення господаря першого матчу. Отже, поїхали.
Так. І ми можемо сюди перекласти, щоб нам було зручніше. Так. Так, є у нас пара. Зараз визначаємо господаря. Так. Мангал Запоріжжя. Занотуємо собі Мангал Запоріжжя. Перший матч зіграє вдома з командою Олімпія Дніпро. З командою Олімпія Дніпро. Йдемо далі. Давайте хорошо помішаємо. Так. Визначаємо, хто в першому матчі буде господар. Партизан, місто Дніпро. Партизан. Зіграє з командою ТАС Кременчук. З командою ТАС. Йдемо далі. Так, визначаємо, хто перший матч прийматиме вдома. АРПІ. АРПІ команда з Донеччини, але грає в Запоріжжі. І прийматиме перший матч вдома. АРПІ зіграє з командою Аместейт, місто Дніпро. Аместейт. Так, ідемо далі. Так, наступна пара. Spartans, місто Харків. Spartans, місто Харків. Зіграє з командою Будівельник Лисичанськ. Будівельник Лисичанськ команда представляє Луганщину, але грає в чемпіонаті Дніпропетровської області. Spartans перший матч зіграє вдома з командою Будівельник. Будівельник. І у нас залишилась одна пара.
Визначаємо господаря. Д Д Х Бріар. Д Д Х Бріар. Д Д Х Бріар зіграє з командою Майфон Черкаси. Майфон Черкаси. Майфон Черкаси. Отже, маємо наступні пари. Мангал Запоріжжя, Олімпія Дніпро, Партизан Дніпро, ТАС Кременчук, АРПІ Запоріжжя, Донецьк, через, можна через рисочку, Аместейт Дніпро, Spartans Харків, Будівельник Лисичанськ, Дніпропетровська область представляє. Так. І Д Д Х Бріар грає з Майф... зіграє з командою Майфон з міста Черкаси. Перші матчі відбудуться п'ятого жовтня, матчі відповіді заплановані на дванадцяте жовтня. Саме ці базові дати, які призначені для попереднього раунду. Ну що ж, для, на цьому наше жеребкування завершено. До нових зустрічей, до побачення.